Дівчата, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я розмістилася прямісінько на підлозі на теплому пледику під ялиночкою, аби розпакувати разом з вами свої б'юті-подарунки, які я отримала від Санти. Що ж, почнімо. Перший подарунок, який не шарудить, і мені його доволі складно показати в кадр, адже він онлайн, це курс по візажу від MakeUpMe Academy. Цей подаруночок мені приніс коханий, і він був доволі неочікуваний, адже його не було в віш-лісті, і досить сміливим. Я сприйняла з великим захватом, адже мої макіяжі тепер на YouTube будуть набагато кращі, професійніші. І, чесно кажучи, я й для себе хотіла навчитися так фарбуватися, щоб це було завжди, щоб це завжди підкреслювало мою красу і не додавало віку чи якихось там інших недоліків. Тож, буду вам розповідати, як я його проходитиму. Поки що я зараз відкрила себе його на телефоні, мене чекає 14 відео від провідних візажистів українських. Відео є різного формату, є на 5 хвилин, є на 20 хвилин. І це такий перший нульовий етап. От якщо я його пройду, далі вже є більш складніші форми навчання. Я, звісно, не планую бути візажистом, але гарно себе прикрасити я люблю. Тож дуже вдячна за такий чудовий подарунок і рухаємося далі. Наступний подарунок був з віш-ліста, і це була невеличка сумочка. Я не знімала відео про себе, адже в мене ще дуже дорога мені і цінна аудиторія, але маленька. Тож я думаю, якщо вас назбирається трохи більше, я вже розповім в форматі питання-відповіді. Але я не вживаю м'яса близько 5 років. Причин на то дуже багато. Я стараюся підбирати такі речі, які будуть гуманні. Відповідно, я не можу ще позбутися від всіх речей, які виготовлені зі шкіри. У мене є шкіряне взуття, але з сумочками я вирішила, що вони у мене будуть з еко-шкіри. І важко було знайти щось більш таке з сегменту, ну не люкс, але якіснішого, чим можна купити зовсім в мас-маркеті, і водночас, щоб воно було з таких штучних матеріалів. Я ось отримала таку сумочку. Я її сама підібрала, тобто цей вже подарунок я точно знала, від Juvipay. Я відверто скажу, я не дивилася, як читається правильно цей бренд. Я думаю, що ви всі його знаєте. У них на Новий рік був величезний, грандіозний sale, і тільки лінивий, мені здається, не замовив річ, якщо він це планував зробити. Сумочку я обрала в кольорі, мені здається, що це колір бургунді, але ви зараз самі побачите. Вона прийшла в такому пильничку, він доволі шовковий, приємний, була коробочка. Тут були різні такі паперові вкладки, щоб сумка тримала форму.
Все доволі красиво і вишукано. І, власне, колір, який я обрала, був ось такий, можна сказати, гнила вишня, слива, бургунді, ну, хто як собі це уявляє. Мені здається, що схожих кольорів там немає, вони одні, тому, я думаю, ви без проблем знайдете. Більшість замовляють ці сумочки в чорному і бежевому кольорі, а мені хотілося, ну, трошечки якось відзначитися. І до того ж вона дуже гарно пасує до мого пальто з By Me, якому років 8. Це український бренд, воно гарно мені служить. Тож я думаю, що це взагалі класна ідея з таким кольором. Сумочка на магніті, у неї є такий ремінець, він недовгий, його можна і на плече собі повісити, це буде дуже комфортно, і в руці тримати, не боятися, що вона черкне асфальт чи... От нас зараз скрізь засніжило, а в Кам'янці-Подільському просто черкає бруківку. Тобто з цієї сумочки можна бути спокійним. У неї один відділ для телефону і, в принципі, нічого немає, але цього достатньо, щоб покласти телефон, гаманець, помаду, якісь малесенькі парфумки і піти на побачення, чи на прогулянку, чи на каву. Отож, дуже-дуже подобається, вона виправдала всі мої очікування. І головне ціна, хоча це не те, про що, мабуть, потрібно перейматися під час подарунків, але якщо вам це важливо, то на свята на неї було приблизно, можна було її придбати за 2,5 тисячі гривень з доставкою в Україну. Отож, коли ви бачите <laughs> дуже-дуже високі ціни, то ви слідкуйте за офіційними цінами на сайті. Я думаю, такі знижки будуть ще на День закоханих, можливо, на весняні свята. І, зрештою, можна знайти байерів, які привезуть там за мінімальною націнкою, якщо ви в пошуках байера. Таке враження, що я рекламую байерів, <laughs> але вони навіть не знають, що я це роблю. Напишіть мені в коментарях, і я поділюсь контактами байера, який допоміг Санті замовити ось цю прекрасну сумочку. Ще кілька подарунків з категорії дуже тепленько, дуже гарненько, але не косметика і не парфюмерія. Вони навіть ще запаковані, хоч я знаю, що тут, бо це вже з нашого спільного віш-ліста. Розкриваємо. Цей подаруночок їхав з крамниці Answer. І час від часу я знаходжу там доволі цікаві речі, причому і одяг, і ялинкові прикраси, ну, що завгодно. Так, тепер я бачу, що це. Це річ, яка була придбана в подарунок для мого нареченого. І це, здається, називається снуд чи баф. Я не пам'ятаю різницю. Чесно, для мене цей елемент одягу, аксесуару в новинку. Але мені так сильно сподобалось, ми дуже довго обирали.
перед тим, як передати подарунок цей мамі, яка це дарувала. Значить так, це бренд Sisley, і тут гарний склад з натуральною вовною, але не повністю, тому воно не кусає за шию. Ось такого благородного класичного сірого кольору. Ви одягаєте його, написано, що це чоловічий на одному ресурсі, а на іншому, що це унісекс. Я думаю, що це взагалі не має значення. Ось так воно одягається, ви його загортаєте так, як зручно вашій шиї. А чому я показую? Слухайте, я вам на собі покажу. Надіюсь, мікрофон не затулю. Ось так. Звичайно, чоловіча шия, вона буде трошки більша, але ви самі вже можете подивитись, як воно виглядає. Мені здається, для чоловіків, які поспішають, ну, принаймні, я говорю з свого досвіду, часто забувають вони і шарфи, і якось це все не одягається, а потім мерзнеться. І отака штука, де потрібно просто 2 секунди на себе одягнути і вибігти. Вона дуже доречна, дуже класна і колір дуже класичний. Тож, я надіюся, що цей подарунок буде до душі і буде зігрівати в холодну пору. Трішечки потрібно, мабуть, мені зачіску поправити і повернуся. Отже, Sisley, Buff, тепленький і гарненький. Наступний подаруночок уже мій, і він теж з категорії аксесуарів. Розкриваємо його і дістаємо. А це, знаєте, так подивилася, аж підглянула, <laughs> косинка написано. В неї, здається, є якась специфічна назва. Якщо я знайду, я обов'язково десь тут залишу. Але так, це косинка, яка теж має в складі вовну. Замовляла я її на всі свої, і вона від бренду Anna Sun, от як сонячна Анна. Вона теж такого кольору, я б сказала, бурячкового, можливо, є якась більш універсальна назва цього кольору, мадженда, можливо. Дуже м'якенька, і я її придбала, тому що я не дуже люблю шапки. Візуально вони мені подобаються, але коли я знімаю, у мене наскільки електризується волосся, якими я спреями не користую. Або якщо не електризується, то воно просто прилизане і все. Зачісці кінець, і я от думаю, щоб морозилися вушка, чи ну її ту зачіску <laughs> буде як буде. Ця косинка, по ідеї, має мені допомагати зберігати якусь форму і виглядати більш елегантно. До речі, до пальто це дуже гарно пасує. Я зараз вам це теж продемонструю. Вона ось так, звичайна хусточка, одягається, але в неї ці вушка набагато довші. І тому дуже легко ось так зав'язати. Оце я, мабуть, смішна тут.
Ну, словом, приблизно ось так воно має бути. Воно може бути доволі об'ємно, не сильно все затискати. Мені дуже подобається, я передивилася сотню фото з подібними аксесуарами і, здавалося б, звичайна хустка, але нічого зайвого, і вона вже має трикутну форму, і ви не думаєте, куди цей, як квадратну форму, куди її діти, щоб воно виглядало не як бабуся, а як от француженка. Ой Боже, мій котик тут починає з ялинкою гратися. В кого теж є таке чудо, то, будь ласка, напишіть, будуть дружити, обміняються привітами. Ось такий чудовий аксесуар буде пасувати до моєї сумочки і до мого пальто. Ще у цьому пакуночку були парфуми, і я думаю, що ми перейдемо зараз до цієї категорії. Я не буду детально описувати аромати, адже для цього у мене є окремі ролики, я планую так і надалі робити. А зараз просто покажу, що за парфуми, в якому вони форматі. Ось в такому мішечку. Вони замовлені в Ratner Store. У неї є можливість обрати не тільки відливанти і повнорозміри, а й мініатюри, які доволі складно придбати в фірмових магазинах. І тут у мене така мініатюра від Jo Malone з ароматом Wood Sage and Sea Salt. Я його пробувала в офіційній крамниці в ЦУМі, мені вона дуже сподобалася, але тоді я обрала Мемо, про який я розповідала в відео про нішеву парфюмерію, і Parisian Musk від Matière Première. І не шкодую про це, але цей аромат у мене був десь в думках. Мені зараз дуже подобаються солені, морські аромати. І він саме такий, але він скоріше одеколон, тобто він не буде наскільки насиченим. Я сьогодні ще нічим не парфумилася, тому що дуже хотіла саме його нанести і пригадати, як він пахне. Ось я так нанесу. Ох, який свіжий. А описувати я його буду у ролику про парфюми. Тут у нас Travel Size 9 мл. Так як у мене дуже-дуже багато парфюмів, то я обожнюю <laughs> такий формат, особливо, якщо вони в гарних флакончиках. Ховаємо мішечок. Боже, як зупинити насолоджуватись цим ароматом. Ховаємо у мішечок і рухаємося далі. Наступний парфюмерний сюрприз, який я отримала від коханого, був від української парфум-блогерки Олі Насонової. Це перша блогерка, яку я почала дивитись саме в категорії парфуми, і підписалася на неї. У мене не дуже багато підписок. Я люблю таку, знаєте, чистоту підписки, тому що коли дуже-дуже багато всього, я нічого і не дивлюся. А коли у мене є окремі люди, я за ними спостерігаю, я проникаюся почуттями до їхнього контенту, і вони залишаються зазвичай зі мною надовго. Можливо, і я з вами залишусь надовго. Так, а Це парфюмерна гра, де потрібно тобі відгадати аромат наосліп. Ось так вона виглядає і називається «Де ялина, де мандарина». Я пропоную зіграти її разом з вами в якомусь окремому ролику. Я зараз в двох словах скажу, що це за гра. Тут є 6 ароматів по 1 мілілітру. Вони просто пронумеровані, не написано, що за бренд і не написані, які ноти. Ви повинні його спробувати на спеціальних блотерах, намагатися відгадати ноти, потім ви відкриваєте віконечко, дивитеся, які там ноти, далі намагаєтеся бренд відгадати. Якщо вже ні, відкриваєте конверт, і в конверті написані всі бренди. Тут практично монобокс, адже тут аромати ялини і мандарини. Ялина для мене це взагалі щось дуже нове, певно, в мене тільки один десь парфюм, де здалеку нагадує саме ялину. А мандарин, ну, трішечки більше, але все одно я тільки починаю досліджувати справжні мандарини в парфюмерії, апельсини, мандарини, і розуміти, що мені подобається, що ні. Тому цей бокс просто в саме серденько. Наступні аромати від шведського бренду Björk & Berries, і це їхній Discovery Set з 6 ароматів. Я вже трішечки потестувала ці аромати, вони теж точно претендують на якийсь окремий ролик, тому що цей бренд – це відкриття, це любов, це якась така скандинавська сила і енергія, що мені важко зараз так пригадати якийсь інший бренд, в якому мені відразу із 6 ароматів сподобається 6 ароматів, хоча вони зовсім не схожі одне на одного. І це теж дуже круто, що якщо один зовсім не підійде, то велика вірогідність, що інший підійде. Вони ще в окремих коробочках невеличких, там далі звичайний пробник з дозатором. Теж дуже-дуже-дуже вау для парфюмерного божевільного, <laughs> якого просто, я не знаю, мабуть, в мене вже 200 пробничків, яких я тестую, але все не доходить у руки взяти і розповісти вам. Це дуже-дуже-дуже круто. І ще це було замовлення Санти з Ароматек. В подарунок була така листівка з роком дракону і крем Ламер. Здається, це той крем, який диких грошей коштує. А тут безкоштовно дали аж 7 мл. Ви знаєте, потім задумуюся, роблять різні б'юті-бокси з шаленим наповненням, пишуть, наскільки вони дорогі, якщо рахувати продукти, а можна отримати насправді безкоштовно ось такий кремчик. Дуже-дуже круто. Також з парфюмів ще було замовлення Яке я сама зробила, але я його теж кинула в цей парфюмерний сет і не користувалася аж допоки не прийшов новий рік. Це все від Леванти, але вони дуже круті. Тут три від Леванти від Kilian і один від Parfums de Marly. Знову ж все вам розкажу, це новинки, це Smoking Hot, це їхній аромат з абсентом, словом, багато всього. Такі манюні претендують на якийсь дешевенький маленький флакон, а може й не дешевенький. От, але я просто божеволію від цих композицій парфюмерних, від цієї творчості, від цього мистецтва, тож нічого не шкода. І останні парфюми, які були під ялиночкою, це український бренд. О, до речі, мені ще потрібно таку листівочку посадити <laughs> з квітами. Це український бренд Склова. Я буду теж готувати ролик про українські бренди. У мене вже є три таких бренди, де в мене прям Discovery set, і я готова сказати свою думку. Останні були отакі, і спойлер, вони мені дуже сподобалися. А це Склова. Я з ними вперше познайомилася. Знову ж розкажу вам якось обов'язково, що так, що ні, але дуже-дуже достойні, і вони теж були у мене під ялиночкою. Я тут подивилася і, здається, залишилася лише косметика, а з парфюмерії все. Зараз, сподіваюся, у нас з вами трапиться косметичний спринт, адже я не хочу вас втомлювати, продуктів дуже багато, тож давайте швиденько їх відкривати. Вони вже в мене всі розгорнуті. Дещо я собі сама придбала, дещо я отримала в подарунок. Ну, будемо все по порядку розкривати. Перше, це така палетка тіней від Glam Shop. Я, чесно кажучи, на неї не покладала великі надії, тому що, <laughs> мені здається, з цих кольорів, от верхні два, для мене вони не дуже такі юзабельні на щодня. Тут теж такий фіолетовий колір, ось цей мені був дуже цікавий. Але цей колір виявився наскільки неординарним, наскільки дуохромним в зелений колір, що я дуже-дуже здивована. До речі, цю палетку я отримала в подарунок і коли спробувала в себе на очах, залишилася в захваті. Якщо я не помиляюсь, бренд Glam Shop, він не дуже дорогий, здається, це польський бренд. Якість просто 100 зі 100. Дуже-дуже круто, уже протестувала. Далі, о, я казала, що парфуми все, а в мене ще 7 пробників різних парфумів, які я з-за кордону замовляла по одному, по двох через байерів, щоб тестувати. Ну, то вже якимось іншим разом. Далі пензлики для очей від Huda Beauty. Я вже їх відкрила і, на жаль, коли ви знімаєте цей ковпачок, ви вже не можете його другий раз так охайно одягнути. Певно, тільки коли ви пензлик помиєте, щоб він став таким меншим, одягнути. Вони дуже ніжні, це набір для очей.
Я в якомусь з відео про iHerb казала, що я повторно замовила з Real Techniques бренду для очей пензлики. Вони мені не дуже подобаються. Вони в мене так запаковані стоять. Вирішила замовити Huda Beauty. Huda Beauty дуже мене потішила. Вони такі гладесенькі. Я не знаю, як вони ще будуть працювати на очах, але по дотику просто лапка котика. Далі у нас тут є одна чи дві, мабуть, туші. Я тут шелещу, як з мішочка, <laughs> ну воно так і є. Намагаюсь знайти дві туші, одна від Charlotte Tilbury в такому коричневому кольорі. Зараз у мене від Maybelline кольорі Бургунді. Я все-таки не дуже нею задоволена. Я люблю люксові туші, я бачу велику різницю і я готова далі користуватися такими тушами. Для мене це не зайва витрата. Ті, хто мене знають, теж враховуються і дарують такі подаруночки. Далі Lancome Idole, туш, яку я не перший раз замовляю собі, дуже все подобається, і я її повторюю. Далі у мене такі від Colourpop наліпки для святкового настрою. Кілька продуктів від Huda Beauty. Це олівці для брів, аж двоє, вони трішки в різних кольорах, і гель для брів теж в кольорі. Олівчики дуже гарно виглядають, я вам покажу один просто, яке в нього гарне пакування, а якось, можливо, у макіяжі покажу, як вони на бровах. Або просто відео намалюю саме ним. Ось дуже гарне таке упакування. Тут у них є ця щіточка для розчісування брів і автоматичний олівчик, дуже-дуже тоненький. Мені здається, його ненадовго вистачить. Але це те, що я сама собі замовила, і на сайті Huda були дуже-дуже великі знижки, тож це виявилося вигідним. Надію, що мені сподобається так само сильно, як Marc Jacobs, якого я обожнюю. Він в мене закінчився, а знижок я нових не бачу. Так, далі у нас є дві помади. Дякую, що ви мені пишете коментарі, що ви виділяєте на це кілька секунд, а тих хвилиночок. Одна з дівчаток написала, що хотіла побачити відео про червоні помади. Я сама б його хотіла в себе побачити, тож на 14 лютого, до Дня закоханих, я обов'язково таке підготую. У мене їх багато, але я подивилася всі, що є. Кілька було улюблених і зрозуміла, що мені хочеться більше, тому що в мене є помади, які насправді вже пора би в смітник виконати через їхній термін придатності, але вони не пахнуть погано, я їх ще залишила. Але докупила нових. Це від Gwen Stefani, її фірмова помада, до речі, дуже красиве у неї оформлення. В такому червоному кольорі, ще не знаю, як він на камері передасться, але він вживу такий бордовенький, а якщо придивитися, він яскраво червоний. Тобто, знаєте, така якась Обманка. Він наче темний, але коли дивишся під іншим кутом світла, він аж, ну, дуже яскравий, аж неоновий. Я не знаю, що це буде. Неоновий в мене є від Dior, але він, до речі, закінчується. Мабуть, одна з небагатьох помад, яку я так використала. Подивимося, як ця буде. Ще одна червона помада, вона була конструктором від бренду Fenty. Прийшла окремо футляр і окремо повний стік. Ви його вставляєте і потім виходить така помадка. Вона теж цікаво відкривається. Зараз, якщо я не забуду, бо я тільки раз відкривала. Так, ні, не так. А, ось так. Подивіться. Раз. <laughs> Потрібно так трошки прогорнути. І звідси вона так, отак витягується. Слово, мені подобаються такі технологічні штучки. Зразу віє майбутнім штучним інтелектом і туристичними путівками на Марс. Вона ось така гострий кут має. Мені подобаються ці п'ятикутники, які... Чи скільки тут кутів? Тут трикутник, а тут заокруглене. Ним можна цей бантик на губах гарно промалювати, але я не знаю, як вона далі буде, коли вся зітреться, бо зазвичай в мене ті, що є такі помадки, вони ще не стерлися. От вона вже справді бордового відтінку. І на сонце, як подивитися, сонце софтбоксу, значить, як не подивитися, вона такого вже більш бордового відтінку. Будемо з вами пробувати, будемо тестувати. І я подобаюсь собі з яскравими губами, з червоними губами. Так, трішки треба погратися, щоб нанести. І бажано, щоб вона була стійка і не пересушувала губи, але якщо вона гарна, мені подобається, я готова ходити щодня. І для мене це таке, знаєте, не щось дуже святкове, а щоденне. І остання помада, ну не блиск, це, мабуть, помада сатинова, Cream Lip Stain, не сатин. Словом, якась помада від Sephora. Вона не в першому відтінку, як всі звикли, червоний. Це відтінок якийсь уже темненький, що там 94 написано. Ну, мені здається, такий колір підбродившої вишні. Ще не гнилої, але підбродившої. Теж будемо дивитися разом з вами, що воно і як, чи пасує, чи ні, і як носиться. В ролику про... Я все тільки обіцянками, обіцянки цяцянки. То там буде ролик про парфюми, там про помади, там про ще. В моїй голові воно вже навіть все знято. Словом, помад червоних буде дуже багато, тому не пропускайте, підписуйтесь на мій канал, ставте там дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Що тут у нас ще? Трішечки ще є, і будемо завершувати. Значить, MAC Fix Prime в мініатюрі 13 мл. Вирішила спробувати закріплювати мейкап не на щодня.
А можливо, на вечір, можливо, треба було сьогодні, можливо, я вже як в Африці сижу. Закріплювати, подивимося, як він буде носитися. Я пробувала сводч закріпити, то він не намертво закріплює. Тобто, якщо помада до того розмазувалася, вона і з ним розмажеться. Але він ж не для помад насправді. Тож попробую, якщо у вас є, напишіть як, тому що я знаю, що багато дівчат користуються і залишились дуже задоволеними. І три, до речі, це пакет від білизни Victoria's Secret. У них теж шалені знижки на офіційному сайті. Я ніколи не купувала тут перекупщиків і не купувала в Duty Free, тому що то зовсім невигідно. В них на сайті є, там, купуєш певну кількість, зручно це робити знову ж разом з байером або з іншими дівчатками, або якщо у вас вже є нормальний такий кошик, то самостійно. І у них такі є класні позиції, саме не Pink, а бренд Victoria's Secret є бавовняні, такі зимові. <laughs> Не знаю, чи це те, що ви б хотіли почути від мене на каналі, але, дівчата, є дуже багато класної білизни. Victoria's Secret – це не тільки про стрази, про триниточки, а й інша зимова білизна, яка дуже гарно виглядає, яка якісна. І я порівнювала якість з Calvin Klein, то, мені здається, одинакова. Різниці не бачу. Вона в таких гарних пакетах приходить, тут був цілий набір. Я все скинула з різних подарункових пакетів, щоб швидше це все вам показати. Отак і скажете. От побачила блогера, яка в пакет від нижньої білизни косметику склала. Так, що тут залишилося? Ага, від Fenty я ж зберегла коробочку, щоб показати, як воно було. Значить, коробочка була, ну, вже пізно, але коробочка була від футляру, коробочка була від помади, а сама ще помада, вона містила захисний ковпачок, звісно, щоб та помада не була по всій коробочці. Ось так воно виглядало, тепер може воно відправлятися в смітник. Дуже багато використали паперу. Не знаю. Екологія, косметика – це така тема, знаєте. Не дуже. Значить, насправді залишилось ще два. І це два я отримала в подарунок від MAC при замовленні малесенької помадки Teddy, Velvet Teddy. Я з нею була в макіяжі в попередньому ролику. І фікс, цей малесенький спрей, тобто замовлення було дуже маленьке, але в подарунок я отримала Strobe Cream, зволожуючий крем, і при тому, що тут наче такий і не малесенький. Давайте подивимося, я його не відкривала, до речі. А, ну, такий малесенький формат, семпл 6 мл, але спробувати можна, все одно приємно, що це не в адвент-календарі трапляється. До речі, цього року у мене не було жодного адвенту. Наступний рік обов'язково хочу замовити. І другий – це у нас бальзам зволожуючий теж для шкіри обличчя.
Здається, що з цього це їхні новинки. Тут 5 мл, теж дуже приємно, що MAC такий щедрий, замовляла на Нотіну і залишилась задоволена. Ось такі подаруночки. В мене ще є книги, ще є техніка, яку ми подарували одне одному. Але, певно, це вже точно не для б'юті-каналу, хоча про книги я б таки з вами поспілкувалася. Може, якось і зроблю свою читацьку підбірку. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Я сама люблю такі відео, і вони в мене такий залишають приємний присмак подарунків, можливо, дитинства, можливо, просто коли люди дорожать одному одному, мають змогу щось подарувати, потішити одне одного. І я завжди, знаєте, так навіть сентиментально виглядає, можна навіть розплакатись, коли бачу якийсь ролик, коли люди розпаковують подарунки, які їм подобаються. Тож, я сподіваюся, що я вам додала гарного настрою. Це не виглядало як сіла, похизувалася. Зустрінемося з вами у наступних роликах. А для того, щоб не загубитися, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, залиште хоча б кілька слів коментарів, я буду знати, що вам цікаво, що я вам приємна і корисна. Адже я тут не тільки щоб розповідати, я тут за тим, щоб створити своє ком'юніті з людьми, яким теж цікава і близька ця тема, з яким таке все дівоче буде просто розквітати, і ми будемо доповнювати, наповнювати інтереси одне одної. Бажаю вам приємного вечора, чи ранку, чи дня. Зустрінемось в наступних відео. Па-па!